Надаю відповідь підписнику. Для того, щоб закачати своєю помпою, ми робимо слідуюче, дивимося. Зараз знаходяться крани в робочому положенні, як ми звичайно бризкаємо. Для того, щоб закачати своєю помпою самому воду, ми повертаємо цей кран вперед, от таке положення. І переходимо, перекриваємо кран оцей в отаке положення, так як ми чистимо фільтра. Після цього вмикаємо помпу, додаємо оберти, і в нас помпа качає сама воду. Назад повертаємо знову в робоче положення кран для роботи, і цей кран повертаємо в цьому положенні. Якщо будуть якісь запитання, звертайтесь.